Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть набори, давненько їх не було, та трішки цікавого. Розпочнемо. Набір перший. тридцять чотири штуки п'ятсот гривень. Набір другий. двадцять три штуки триста дев'яносто п'ять гривень. Набір третій. дев'ять штук двісті вісімдесят гривень. Набір четвертий, сім штук сто дев'ятнадцять гривень. Набір п'ятий, тринадцять штук двісті двадцять п'ять гривень. Набір шостий, чотирнадцять штук двісті десять гривень. Набір сьомий, двадцять чотири штуки триста шістдесят гривень. Набір восьмий, двадцять вісім штук чотириста двадцять гривень. Є ще в нас така цікава річ. Якщо чесно, навіть не знаю, що це таке. Тут є в нас шильдик десь, ось він. Кого цікаво, в вайбері будемо домовлятися. Ось такий тримач сімдесят гривень для випікання кексів, напевно, ведмедики з шишками. Немає, шкода ручки. триста гривень. І є такий цікавий вал з ножами, такий сверлом. Кому цікаво, будемо домовлятися. Ще є ось такий тримач. Та такі тримачі сімдесят гривень штука, сто тридцять гривень, п'ятдесят, ось цей дев'яносто та сто сімдесят. І ще є під розмір плашечки. Одна других сорок гривень, о, три четвертих п'ятдесят гривень, мітчик шістнадцять, М шістнадцять один і п'ять двадцять гривень штука, М вісімнадцять один і п'ять тридцять гривень штука, плашка М тридцять сто п'ятдесят гривень, плашка М двадцять сім сто гривень, М десять один і п'ять двадцять п'ять гривень, М чотирнадцять один і п'ять тридцять гривень, М двадцять чотири один і п'ять п'ятдесят гривень, М двадцять чотири сорок гривень, М двадцять, М двадцять тридцять гривень. Ось так. І ще є в нас таке сверло п'ятдесят гривень.
Розмірів немає. Тому ось так. Ще є в нас ось такий електроінструмент залишився, повністю працюючий. Ось з нього запчастинки. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, є десь коробочка, знайду. Та є така наковальня. Важить близько тридцяти кілограмів. Пропонуйте свої ціни в Вайбері або за номером телефону. Я думаю, що ми домовимось. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у Вайбері.